На брейн-ринг до Полтави з'їхалися не лише школярі із усієї області, а й учасники із Сумщини та Харківщини. Загалом близько 100 юних інтелектуалів. Цю гру Українська греко-католицька церква присвятила 150-й річниці з дня народження українського релігійного діяча митрополита Андрея Шептицького.
Мета цієї гри – це зацікавити молодь, дітей до того, щоб ми трошки більше війшли в ту спадщину митрополита Андрея Шептицького.
Ну, я приїхав сюди, тому що це як, ну, змагання, щоб розвивати свої, ну, історичні навички, як, ну, пізнавати історію відомих інших людей.
Андрей Шептицький – граф, митрополит Галицький, архієпископ Львівський, єпископ Кам'янець-Подільський, громадський і церковний діяч, меценат, ще за життя визнаний українським народним рідним Мойсеєм.
Сьогодні з певністю ми можемо сказати, що сам митрополит Андрей Шептицький – це є дійсно постать європейського масштабу. І дійсно був той українець, який не дав загинути нашим українським корінням у той час, в якому він жив. Перша половина ХХ століття вона взагалі характеризується дуже тяжкими обставинами розвитку і церкви, і життя самого українського народу. І напевно, що в той час, коли Бог нам дійсно дав таку визначну постать, як митрополит Андрей Шептицький, то можемо сказати, що він дійсно був особою непересічною і особою невипадковою в українській історії.
Тож запитання гри були пов'язані із життям і діяльністю Андрея Шептицького. Учасників поділили на дві вікові групи – молодша від 10 до 13 років і старша від 14 до 17. Для всіх така гра – новий досвід та позитивні емоції, адже за стіл інтелектуалів сіли вперше.
Перш за все, це брейн-ринг, який відбувається за книжкою, яка написана на ім'я Андрея Шептицького. Це була дуже визначна постать у нашій історії, і я думаю, що кожному з нас було би дуже корисно хоча б щось про нього знати. А так як ми беремо участь, то ми заглибились в це питання.
Для мене вразило те, що владика Андрей дуже допомагав всім людям, навіть тих, що його обіжали, і тих, що його ненавиділи, були проти нього, але коли їм була потрібна допомога, він спішив на ту допомогу.
Тобто це була добра людина, да?
Та, ну, зрозуміючи про його біографію, ми бачимо, що він був людина надзвичайної любові. Його любов до всіх випромінювалася, і, напевно, через це він став такою великою постаттю. Треба любити Бога і з самого малку вирощувати собі таке маленьке зерно з гірчиці, яке виростає великою прекрасною квіткою до всіх людей. Треба терпіти любі обставини, як то кажуть, зціпивши зуби, йти вперед, усміхаючи. І навіть незважаючи на те, чи та людина тебе любить, чи ні, уяви, що ти на її ситуації, уяви, що тобі потрібна допомога зараз. І так роби для тих людей, як для себе.
Найактивніші учасники отримали у нагороду подорож до рідного міста Андрія Шептицького, прекрасного і загадкового Львова.